Шановні наші глядачі, слухачі каналу «Жива Надія», ми з вами знову вивчаємо книгу Ісуса Навина. І це третій урок, який має назву «Пам'ятники благодаті». Перш за все, як, як завжди, хочу вас попросити, щоб ви підтримали нас лайками, підписками та коментарями. Бо цей україномовний контент, і ми так розуміємо, коли він вам подобається, то давайте разом його поширювати. І так, назва «Пам'ятники благодаті». Коли ви пам'ятаєте той урок, який був другий, там було дивовижна благодать. Але ми там небагато, я зачепив тему благодаті. Ми більш там е, вирішили з вами проблему Раав, бо я думаю, що це дуже важлива проблема. Святої неправди, коли так можна сказати, бо багато хто в християнстві каже, а є вона в Біблії? Є, ми побачили приклади. Бо на цій неідеальній землі думати, що можна у цьому рухатись ідеально, ну це неможливо. Але це не значить, що ми тепер спонукаємо усіх до брехні, до неправди. Ні. Але є такі екстремальні ситуації, якими керує Дух Святий. Я хочу на це звернути вашу увагу, бо коли Давид, коли попав під клешні Авесалома і молився до Господа, Господи, зроби щось з радником Ахітофелом, то це був відповідь Духа Святого, який Хуші Азарки послав і так далі, і так далі. І я думаю, Раав блудниця, вона це зробила під впливом Духу Святого. І це ми повинні розуміти, тому її віра спасла не тільки цих хлопців, які прийшли, але й народ Божий. Але ми там менше казали про благодать, бо у нас дві теми. Прошлий рок було дивовижна благодать, а сьогодні пам'ятники благодаті. Тому сьогодні ми більш звернемо уваги, як ми казали, що наша задача звертати на якісь серйозні питання більше уваги. Більше буде уваги до благодаті. Тому пам'ятний вірш. Ісус Навин, четвертий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. Адже Господь ваш Бог. Дивіться, інтересний момент. Пам'ятаєте, народ до цього казав Бог Мойсея. І навіть коли вони приймають Ісуса Навина, вони кажуть, нехай Бог, який був з Мойсеєм, буде з тобою. А Ісус Навин натякає на те, що це повинно бути, щоб він був вашим Богом. Тому церква нормальна, вона не притягує людей до себе. Вона притягує людей до Бога. Особистий Бог мій, ваш Бог. Адже Господь ваш Бог осушив перед вами води Йордану, доки ви не перейшли. Так само, як Господь ваш Бог, знову це питання, учинив із Червоним морем, яке він осушив перед нами, доки ми не перейшли, щоб і усі народи землі пізнали, що Господня рука могутня, Та щоб ви боялися Господа вашого Бога, поки буде, будете жити. Бачите, в Бога є план, щоб уся земля мала його особистим Богом. Оце і ціль Святого Письма, ціль наших молитв, ціль нашої віри – мати особисто Бога. Не Бога Молчанова, не Бога Болотникова, не Бога Петрова, Сідорова. Ми не хочемо, щоб ви були прив'язані до особистості, до людей. Моя задача, я покликаний на те завдання моє, щоб прив'язати вас до Слова Божого, до Ісуса Христа. І так, благодать. Що це таке? І в нашому посібнику супер. Є така фраза супер, така фраза є з нашого посібника. Там, де посібник класні речі каже, будемо підтримувати і посібник. Благодать – це отримання того, чого ми не заслуговуємо. Супер. Бо іноді, знаєте, зараз таке можна почути, що благодать – це треба її заслужити. Там Ной він був особий, тому він благодать заслужив, там Мойсей був особий. Але Святе Письмо каже, що благодать дається усім людям на всій землі, хоч Ною, хоч Моїсею, хоч останньому грішнику. Ми читаємо це в Павла, послання до Тита, другий розділ, одинадцятий чотирнадцятий вірші. Бо для всіх людей, для всіх людей з'явилась спасаюча Божа благодать, не тільки для Ноя, Авраама, Ісака, Якова, для всіх людей. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Дивіться, в цьому вірші все. Благодать дається, щоб викупити без, від беззаконня, тобто благодать, вона пов'язана з законом. Як можна викупити без, від беззаконня тих, які не знають закону і не мають закону? Але благодать і веде і до добрих діл. Бог ніде діла, діла не перекреслює. Але гріховна природа не може робити добрих діл. Пам'ятаєте послання Павла до Римлянам, сьомий розділ, каже, я хочу робити добро, але гріх в мені живе, і з мене виходить тільки зло, коли я хочу робити добро. То благодать нам дається для того, щоб жити в законі і вчитися робити добрі справи. Немає ніякого протиріччя між благодаттю і ділами. Ніякого протиріччя між вірою і ділами. Бо віра повинна виводити на діла. Тому ми бачимо, Йордан треба перейти.
Тут ідея цього розділу книги Ісуса Навина. Вони підходять перед Йордан, де треба мати віру. Віру в те, що це можливо. Пам'ятаєте, почерк Бога не міняється. Те ж саме було при Чорному морі, ми читали сьогодні в пам'ятному вірші. Треба мати було віру, що море розійдеться і вони посуху пройдуть. Тут те ж саме. Йордан. Його треба перейти, посуху. Тому треба мати віру. Але віра в чому? Щоб вони йшли. Віра – це не те, яке сказати, та, Господи, да, я з тобою згоден, буду так робити. Але роби. І тому вони підходять, попереду йде ковчег, дві тисячі потім кроків, іде народ. І таке чудо, диво. Йордан. І я думаю, який це був іспит для Ісуса Навина. Бог сказав, по твоєму слову Йордан е, розійдеться. І, ти, і народ перейде посуху. Ісус Навин думав, може, про себе, ну, Мойсея це, Мойсей велика людина, а в мене це вийде чи ні? Це було іспит і віри Ісуса Навина. Тому, пам'ятаєте, Ісус Навин готує народ, каже, три дні готуйтесь, освячуйтесь. Тобто, коли ми хочемо зробити щось по вірі серйозно, то треба освячення. Народ освячується і потім іде. Першими йдуть священники, які несуть ковчег. І далі йде народ. Це перше. Друге, що ми бачимо в пам'ятному вірші, і не тільки в пам'ятному, а в, в пам'ятному вірші, щоб ви боялися Господа вашого Бога. Це Ісус Навин, наш пам'ятний вірш, четвертий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Що таке боятися Бога? Що Бог страшний? Бог дракон якийсь? Бог потворний? Ні. Бог – це любов. А чого ж любові треба боятися? А тому, що любов не може миритися з гріхом, бо гріх – це зло. А любов не може миритися зі злом. Тому ми бачимо, що боятися Бога – це не просто, знаєте, бачити його як страшного, а бачити, який він святий. Пам'ятаєте, ми вивчали книгу е, «Вихід» перед тим. І там був момент, коли Мойсей каже: Господи, покажи мені славу Твою.
І Бог показує славу свого характера, що Він святий. Він любить людей, Він прощає людей, Він все для них робить, але не заставляє безвідповідальності їх вчинки. І коли Мойсей бачить такого Бога, він падає ниць на коліна. Ми боїмося Бога не тому, що Він злий, який страшний, що Він нас накаже, що Він слідкує за нами. Ні. Ми боїмося Бога, бо Він святий. А ми грішні. Тому в присутності Бога навіть Іоанн Хреститель, який, мабуть, був ближче всіх людей до Христа. Сам Христос каже, з народжених жінками нема більше Іоанна Хрести... Івана Хрестителя. Навіть Іван Хреститель, коли побачив Христа, він каже, та я ж не можу сандалі твої понести за тобою. Пам'ятаєте, як Ісая, коли в храмі бачить Бога, його святість, серафими кажуть, свят, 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 Господь Саваоф, він каже, та я з нечистими устами. Це інший страх, це не ж не тваринний такий страх. Це почуття того, що ти зустрівся з самою святостю. Пам'ятаєте, в книзі Ісуса Навина, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, перед тим, як брати Єрихон, Ісус Навін, як полководець, як лідер народу, пішов подивитися, які укріплення в Єрихоні, що це за фортеця. І він бачить якусь людину, яка стоїть з мечем. І він підходить і каже, а ти хто? Ти приятель, приятель нам чи не приятель? І що він чує? Ісус Навин п'ять п'ятнадцять. Вождь Господнього війська промовив до Ісуса. Зніми взуття з твоїх ног, бо місце, на якому ти стоїш, святе. Тож Ісус так і вчинив. Як ми повинні пам'ятати, що ми маємо справу зі святим Богом? Знаєте, в нашому двадцять першому сторіччі, де все, так знаєте, іноді спотворено, все перевернуте, коли знову чоловік не знає, чоловік він чи не чоловік, жінка іноді не знає і каже, так ви жінка, як ви себе почуваєте? Та жінка, я, може ви себе чоловіком почуваєте? І в цьому двадцять першому сторіччі й Бог такий стає. Іноді дивишся, як люди вклоняються Богу, знаєте, кричать, щось там топають, хлопають. І це класно, коли від серця, зі страхом Божим. Ну ми не повинні забувати те, що Бог сказав Ісусу Навину. Знімай обув, хоч Ісус Навин – це була особлива людина, яку Бог поставив вести народ.
Тому страх пред Богом – це страх, щоби Бог не відійшов від мене. Пам'ятаєте, друга книга царів, двадцять перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірші. Він відкинув Господа Бога свого прабатьків і по Господній дорозі не пішов. Амонові слуги вчинили проти нього змову й убили царя в його ж палаці. Любив Бог Амона, любив. Хотів йому благословення, хотів. Але це було можливо тільки тоді, коли Амон йшов з Богом, або ми, а ми читаємо, що Амон був дуже нечестивий цар. І я дивлюсь, як це було Богу дивитись на цю трагедію Амона, який, відійшовши від, не, від нього, був вбитий. Той же Іуда любив Христос Іуду, любив. Бажав йому спасіння, бажав, а ну, в Іуди не було страху Божого. То він думав, та цей галіліянин, можна піти його продати за тридцять монет. І Христос робить все до кінця, щоб спасти Іуду. От чого ми страх Божий, це розуміння Його любові величної, те, що Він все робить для нас. І як страшно буде відступити від цього Бога. Іуда відступає, і що ми читаємо? тринадцятий розділ Івана, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Коли Іуда каже, один з вас, з апостолів, він мене продасть. Вони кажуть, а хто, Господи? Ісус відповів, це той, кому я, вмочивши, подам хліб. Вмочивши хліб, він бере і дає Юді Іскаріотському синові Симона. І тоді після цього шматка хліба вийшов у нього сатана. Дивіться, що таке відступити від Христа. Там сатана, так треба боятися Бога чи ні? Треба боятися Його, відійти від Нього. Так, бо там сатана війде. Тому дуже важливо боятися відступити від Бога. Не Бога боятися, до Бога ми повинні йти, а відступити від Бога, бо тут нас чекає сатана. І коли Іуда відступив від Христа, написано, війшов у нього сатана. А Ісус сказав йому, що робиш, роби швидше. Нічого вже Ісус для Іуди зробити не міг.
Тому ми не повинні нехтувати Божою благодаттю. Вона безмірна. Біблія нас учить, учить тому, що є пам'ятники благодаті. Тоді, коли, тоді, коли вони перейшли Йордан, вони поставили каміння на ті місця, де вони переходили Йордан. Для чого? Щоб пам'ятати про Божу любов і пам'ятати про те, як важливо триматися за Ісуса Христа. Амінь.